Дорогі друзі, сьогодні відбувся чудовий захід – змагання з спортивної риболовлі. Дуже гарне місце, дуже прекрасна водойма. Кльов був просто шалений, не дивлячись на спеку.
Сьогодні ми провели дуже приємний день у сімейному колі і дуже класно наловили риби. Зайняли друге місце, поспілкувалися з кумом, з кумою. Десятий чи який приймаємо участь на Спартаку. Все класно, нам дуже все подобається.
Ми команда з Фори, ми цьогоріч дебютанти, перший раз взяли участь в даних змаганнях. Сподіваємося, що наступного року ми візьмемо призове місця, навіть візьмемо абсолютну перемогу.
Приємно отримати гарний результат, але поки що сподіваємося, що буде покльовка. Погода сьогодні гарна.
Ми представляємо ДП «Івченко Прогрес», місто Запоріжжя. Нас приїхало три команди. У нас враження від рибалки дуже гарні. Всі спіймали рибу, всім сподобалось. Ну, напевно, ще повернемось.
Дуже гарна рибалка, дуже гарні емоції. Надіємось, в наступному році це буде все мирно, без війни.
Я працівник компанії «Фармак». Хотів би подякувати своїм колегам і компанії «Фармак» за чудову організацію свята. Дякую велике профкому, своїм колегам. Передаю великий привіт відділу головного енергетика. Друзі, я вас вітаю.
Сьогодні приїхали в це прекрасне, не знаю, озеро щастя. Риби сьогодні трошки не піймали, на жаль, але отримали масу емоцій. І я надіюсь, що сьогодні ще це прекрасний недільний день не закінчується. Ми ще рибу піймаємо, і не одну.
Я представляю команду Український державний центр радіочастот, яка перемогла в цьому чудовому заході. Щиро дякуємо генеральному директору Українського державного центру радіочастот Володимиру Корсуну, який забезпечив нам участь в цьому заході.
Слава Україні! Героям слава! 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 Слава!